Цього ранку у Миколаєві сталася пожежа. Горіла триповерхова будівля по вулиці Садовій. На місце події негайно вирушили чергові караули підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області.
Надійшло повідомлення, що по вулиці Садовій горить складське приміщення на площі сто п'ятдесят метрів квадратних. На місці виявлено одну постраждалу жінку, яка надихалась продуктами горіння. Ліквідації пожежі задіяно тридцять два чоловіки особового складу та сім одиниць техніки.
Медики оперативно надали допомогу жінці, яка надихалась димом. Від госпіталізації вона відмовилась. За словами рятувальників, ймовірною причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації обігрівача. Мешканка будинку пані Тетяна ділиться. На щастя, у цей момент була вдома. Жінка пила каву, коли зрозуміла, що щось сталося.
Почула стук, як, як стучить стіна. Потім подивилась, собака почала гавкати, коти почали метушитися. І потім подивилась у вікно, побачила дим і вогонь. Буквально секунди. Весь потолок у диму. Почало все рушитися. Я викинула собаку на вулицю, позвонила, зателефонувала сто один. От, і вибіжала на вулицю, кошку одну витягнула, дві кошки залишились, на жаль, там. Ну, дякувати ребятам Д С Н С. Винесли зараз коти у лікарні.
Спільними зусиллями пожежних займання вдалося локалізувати о восьмій вісімнадцять, а вже о дев'ятій сорок п'ять ДСНСівці ліквідували пожежу на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Пізніше з'ясувалось, що першою спалахнула прибудова до триповерхової будівлі, та через горючі будівельні матеріали вогонь швидко поширився на обшивку та приміщення. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.